Ну що, наступило двадцять восьме число, ранок уже. У нас тут Віто шістсот тридцять вісім. Ремонт гітари так називаємо. Оригінальна, Made in Spain, вже її вскривали. В першу чергу ми відпаємо цих три контакти, трошки припіднімаємо і потім відпаємо цей контакт і відводимо. Це у нас відповідає за включення цей блок гітари, за включення габаритів. Тут трошки витягаємо, провертаємо, і воно дістається. І у нас тут контакти, не хочу фокусуватися, для включення світла та габаритів. Потім ми Потім нам потрібно зняти два стопора, один, другий, які тримають самі бокові рычаги переключень, трошки фіксують. Тут я вже всі шурупи відкрутив, тут у нас знаходиться такі шурупи під фігурну викрутку. І піднімаємо одною рукою не так удобно, воно у нас все вищолкується, потім потрібно збирати. У нас передня кришка з фіксаторами для омивайка дворники і для відкидання повороту. І коли зняли кришку, то я ще одразу побачив, що її вже розпаковували, тому що у нас є. Була заміна лампочки. А чому добираємося? Тому що, так як тут багато контактів переключень, коли ми нажимаємо аварійку, у нас аварійка, аварійка не вмикається. Тому що тут вже лазили, розбирали, щось пробували зробити. І один з контактів або мусором, от як видно, мусора багато, забився і не вмикається. Ну, зараз, поки пауза, зніму рычажки, трошки підрозберу, покажу нюанси. Знімаємо у нас переключатель поворотів, світла, габаритів. Штопор я зняв. Ми його виводимо в верхнє крайнє положення. Легенько припіднімаємо і виводимо все. От оцей рычажок у нас вмикає е, дальнє ближнє світло. Контакти у нас на дальнє ближнє світло знаходяться ось тут. Повороти, дальнє ближнє світло. Це навіть не контакти, а штирки, на які Нажима. О, сфокусувалось. Та ти що? Ціни тобі нема в базарний день. От у нас нажимається. І от у нас видно, що один уже підтертий. Потрібно буде з ним трошки попрацювати. От він. Випрацьований. Щоб оцю сторону зняти, ця сторона знімається після того, як витягаємо кнопку аварійки і відпаюємо оцих два дроти з лампочкою. І оцей рычажок не думайте тягнути в нахалку. Він знімається тільки з оцею всією от пластмаскою, з цими штирьочками, які нажимають контакти, в зборі, тому що зламаєте. Я, якщо його зламаю, я піду, в мене в гаражі є гітари, донори. А вам потрібно бути обережними. Ну що, мені трошки розвиднілось. Ці красавчики сюди щось мастили. І от чого не виходить з аварійкою. От там, отут, в цьому місці, зараз розберу, повинен бути бігунок з носиком такий. І на тому бігунку фіксується положення аварійки. От тут у нас аварійка закусує. І я так дивлюся, що там цього бігунка нема. Щоб достати оцю, оцю секцію, нам потрібно її отако легенько підважити і витягнути. Я її трошки феном прогрію і зараз зніму, ну, побачу, чи є там. Якщо тут цього нема, то потрібно замінити повністю оцю пластмаску сіреньку, в якій штирки стоять і по якій аварійка ходить. Ну, у мене донор є, я цим це заміню, зроблю таке діло. Якщо в когось буде така, таке питання, то тільки десь шукати в когось гітару. Ну от, зняв акуратно. От у нас, де должно ходити бігунок, він фіксується. Коли нажимаєш, він перескакує на цю сторону. І контакти перемикаються. Контакти у нас перемикаються оцими бігуно, ну, напливами. один, два і тут три. І виходить, що у нас цей штирьок утопає, нажимає контакт, вон видно його. І ці два штирка утопають і нажимають контакт. Коли оцей нажимається, це у нас, о, якщо пам'ять не зміняє, це якраз і є у нас аварійка. О, силовий вроді. Я вже не пам'ятаю, давно їх не, не ремонтував. А оцих чотири, це у нас плюси і правий лівий поворот. Отут знаходяться.
І такого колхоза я вже давненько не бачив. Вже не можна було, блядь, впаяти маленьку лампочку там з підсвітки на два вати. Я таки впаював і робив, чим це п'ятиватку засунули. І коли її засовували, спаскудили всю гітару. Відкрутив я шурупи, які це все кріплять, і отак це все знімається. І зараз я так обережно покладу, щоб нічого не відпало. Ну, що у нас виходить? Багато контактиків. І за повороти у нас відповідають раз, два, три, чотири, п'ять. Оцих п'ять контактів у нас відповідають за повороти аварійку. Тут у нас контакти нажимаються, коли ми вмикаємо правий лівий поворот. Тут у нас вмикається, коли замикаємо аварійкою. Вмикаються ці контакти. Ну, чотири з них активуються при аварійці. Ну, те, що я побачив, це у нас є підгари. Зараз це все буду зачищати. Ну, а от оцю, оцей елемент, прямо так, мабуть, з ручкою зараз з донора знімлю, тому що тут, тут уже ремонтувати нема що. Це буде мішати, закусувати, аварійка не буде працювати. Самого пиптика нема, і я так думаю, що переставляти сюди нема смисла. Тому що на кнопки самі аварійки теж розібрано. Тут є запливи, паяльником щось плавили. Тобто оце, оце все буде під заміну. Ну все, продовжуємо. Відео буде довгеньке трошки, ну, що я зроблю. Може, комусь допоможе зрозуміти, потрібно їм ремонтувати, не потрібно. Чи залишити як є і купити нову. Хоча можу сказати, на нових гітарах, якщо вони по ціні по самому низу ринка, у нас є перемикач дальнє ближнє світло, коли ми переключаємо дальнє чи ближнє рычажком. У нас ближнє, потім ми вмикаємо дальнє. То на нових гітарах от оці контакти три. Вони виплавляються. Не просто сплавлюються, вони, ну, вони виплавились і все. І це, ну, швидко, тиждень-два. Є такі автомобілі, на яких, ну, може, трошки проблеми, лампочки трошки мощніші, ще щось, десь окисли, два тижні, три тижні і вигорає. Вони просто від нагріву контактів, тому що вони не мідні і не латунні, нагріваються і сплавляються ці штирочки, направляючі, які нажимають.
Знайшов в закромах родини один останній, більше нема. Там гітар куча розібраних, а штирьочки і штопорок, який відповідає за фіксацію кнопки аварійки, лише один. Як не прискорбно це звучить, можна так сказати. Добре, зараз що? Це ми від цієї гітари відкидаємо. Е, беру донора. На донорі тут є свої нюанси, що тут не працює, але мене цікавить сама ця сіренька пластмаска і сама кнопка аварійки з лампочкою. Зараз це все звідси знімаю, контакти зачищаю і на ту гітару складаю докупки. Взяв детальку цю у нас з другої гітари, відмив, поміняв тут кілька штирьочків, які у нас нажимають. Тут у нас промив, зачистив контакти, вон блистять легесенько. Ну, в принципі, зараз сюди впаяю лампочку, зроблю маленьку на два вати, як і повинно бути. Та і все, буду збирати і ставити на автомобіль. Ну, перший блін комом. Зібрав, ну, так як я вже трошки стикався з цими речами, поставив, все працює. Не працює аварійка. Не дожимається, виходить. У нас раз, два, три контакти. Зараз будемо їх трошки наплавляти припоєм, щоб вони дожимались, тому що поставив, а у нас не спрацьовує. У нас тут цих два контакти замикаються. Це у нас правий лівий поворотник. Тут у нас іде плюс силовий, запалення, перемичка на щось, не пам'ятаю вже чесно. І цей контакт. Ну, то зараз будемо ці всі контакти доробляти. Ну, що я ж кажу, повороти працюють, тобто все добре. Тут у нас все спрацьовує, у нас нажата аварійка, а отак получається у нас от аварійка, і в такому положенні це у нас повороти. Повороти працюють, а аварійка не хоче. Ну, продовжу, зараз розберу. <clears throat> Допрацюємо гітару. Дубль номер два. Аварійка відпрацьовує, лампочка світиться, все без проблем.
Повороти у нас працюють. Ну, а, ну, дворники теж працюють. Нажимаємо. У нас переривістий. Потім у нас раз, два. Все працює, все грає. Зараз покажу, що я зробив. Так, відео трошки довго виходить, вже тринадцять хвилин, ну це таке діло. От у нас гітара. Що мені довелось замінити, щоб вона почала працювати? Замінилася ця планочка, тому що тут у нас аварійка не працювала, і у нас тут колхозили, не було шпинька. Поставив шпиньочок, який фіксує кнопку. Нову цю всю. В зборі, ну як нову. Беушну, але в робочому стані. Потім замінилася сама кнопка аварійки, тому що її теж ліпили. В неї випрацювання. А, це не ця, це інша. Це о, оця от. Так, у нас тут он паяльником вон вирізано, випаяно. Ну, ця клине. Це я теж знайшов би в себе в закромах, треба повикидати. Ну, хіба раді скла лишити. Не працювало. Тут у нас ідуть контакти. Зараз так зверху поставлю. Оцей контакт у нас нажимається, коли ми нажимаємо аварійку. Він от трошечки не дістає. Що робимо? Паяльничком у нас видно, де касається, тут такий слід, де нажимає. І сюди паяльничком напаюємо легесенько припою, пів міліметра. На оці дві точки. Тут теж, ну, о, видно, де касається точечка. І отут у нас ідуть повороти, а оце у нас відповідає за аварійку. То ми повороти не чіпаємо, повороти у нас працювали, а тільки напаюємо тут трошки на аварійку. В принципі, все збираємо і працює. Якщо щось інше не працює, там омивач. За омивач відповідає оцей крайній контакт. Нажимає, оце вмикається омивач. В нього теж там є місце. Зачищаємо. Якщо не достає, або зібрали, перевіряєте, не працює, трошки припойчику. Раз. Краще лишній раз її розібрати. Чому? Перевіряється все, в принципі, я не припаюю переключалку, яка відповідає за світло і габарити.
Бо якщо проблема повороти, е, аварійка, двірники, я її не припаю. Якщо світло, то світло ми працюємо на цій стороні. Щоб було швидше її розібрати. І... Тому що якщо багато напаяти зразу на всі, то може вийти така справа, що е, ви напаяли, не перевірили, чи воно контачить, чи ні. Бо я оце все визванюю, нажимаю. То буде горе, коли поставите, а у вас оцей омивач от замкнеться і буде постійно працювати. Або аварійка замкнеться, і у вас вийде там аварійка не вмикається, але повороти працюють при вимкненому запаленні. Ну, такі от нюанси. Ну, в принципі, гітару я зробив. Тому що китайські не ходять, вже з цим скільки раз стикався. З беушних складаємо і все дуже таки файно працює. Все, дозбираю, впаюю вже, ставлю блок світла, габаритів, перемикачів. І буду ставити на автомобіль. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайк. Трошки довго, але думаю, майстрам і людям згодиться, щоб відремонтувати, якщо у когось є прямі руки і навики працювати з паяльником, зачищати наждачкою, надфілем маленьким, то зможуть і своїми силами. І головне час. Зможуть своїми силами відремонтувати. Всім дякую, до побачення.